Швидшого повернення додому – саме з такими думками плели обереги для поліцейських на фронті на майстер-класі до Дня національної поліції, який відзначають сьогодні. Створювали обереги як знак вдячності і віри в перемогу. Що плели і для кого, Дар'я Лиходіт розкаже.
Нам головне його закрити. Добре, це буде ліцева. Що ви робите? Дивіться, у вас є основна і є допоміжна. Давайте мені ножниці, я вам покажу.
Владислава старанно плете оберіг. Він присвячений її чоловіку. Каже, робить це вперше і в кожен вузлик закладає сенс.
Кольори говорять самі за себе, патріотичні кольори. Кожен вузлик – це свого роду вузлик нашого життя, які постійно переплітаються. Ну, оскільки воно кругле, то одна подія переходить в іншу, і все-таки все буде добре.
Її чоловік уже майже рік зниклий безвісти на Луганщині. За цей час не було жодної звістки про нього.
Обрав для себе професію військового, проходив службу в Національній гвардії. Сам він родом з Донецька і, власне, хотів боронити свій рідний край. Я очікую, все-таки сподіваюся, що колись я його побачу.
У Анастасії оберіг мотанка.
Ну, трішки важкувато, але це перше, а потім буде вже нормально.
Мотанку Настя робить для тата, який вже понад десять років боронить країну на фронті. Кожна нитка – найкраще побажання.
Закладаю удачу, щоб приносив щастя, оберігав, приносив добро та частичку свого серця.
Такий майстер-клас провели до Дня національної поліції. На нього прийшли родичі і друзі поліцейських, які зараз несуть службу на передовій.
Ми робимо обереги для дівчат, поліцейських, чоловіків, яких служать. Ось, і гадаю, що ці обереги, які ми передамо, вони будуть мати велику важливість для наших воїнів, тому що вони містять собі захист.
А ще арт-терапія, бо дрібна моторика пальців заспокоює думки і тривоги.
Є можливість попрацювати над своїми емоціями, почуттями, зануритись в внутрішній світ. Це, знаєте, профілактика якихось тривожних станів, страхів, пошук ресурсу, який дозволить зцілитися, відновитися в цих складних умовах життя.
Обереги передадуть поліцейським з підрозділів «Лють», стрілецьким батальйонам, щоб ті якнайшвидше повертались додому. Дар'я Лиходіт, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.